Всім добрий день! Сьогоднішнє відео хочу зняти і показати вам про фільтр повітряний. Це є боковинка від мотоцикла Keeway Land Cruiser 250. Він ось так от розбирається. І в ньому всередині на гайці вісімки є отакий от фільтруючий елемент. Це є простий поролон, який вдягається на отакий каркасик. Ну, зрозуміло, що сам поролон потрібно обслуговувати, потрібно мити, потрібно пропшикувати відповідними змазками. І це трошки затратно. І, в принципі, поролон він не фільтрує так, як фільтрує паперовий фільтр. Значить, що хочу? Хочу зробити в цей корпус, поставити паперовий фільтр. По діаметру плюс-мінус підходить фільтр від Мінська. Він був вищий трошки. Мінськовський простий фільтр. Значить, цей фільтр сідає сюди в корпус. Його треба трошки так піджати, але він сюди сідає. Цим самим отвори, от, один кріплення, отвір і другий. Він не заважає. Не заважає цій коробці сідати сюди. Тобто вона по діаметру сідає. Ось, але він є вищий. Він є вищий, вон на от такі от, скільки тут, може десь сантиметра 2. Значить, що я зробив? Я взяв паперовий фільтр, відміряв 5 сантиметрів і його підрізав. Потім за старою схемою вставив розпорочку, обмотав стрічкою і засиліконив. З цієї кришечки, це все, тут було десь 2 см ще лишилося, значить, от фільтруючого паперового цього елемента. Я його звідси відірвав, викруткою це все почистив. І у нас є така кришечка. Фільтр цей на 5 см, як він сюди встанеться, це трошки інакше, але от 5 см. Отут виходить, що 2,5 см він виходить за щочку.
Цього ущільнюючого кольця щочка. Значить, 2,5 см нам потрібно, щоб на відстань 2,5 см сідала ця кришка. Вона сюди не сідає. Значить, її потрібно буде вставити отак от сюди, так як вона приблизно би мала бути. Потім взяти маркер. Маркером тако відмітити бортик, по якому обрізати. От, на око, плюс-мінус. От, я його відмітив. Тепер взяти болгаркою відрізати і цю частинку обрізану поставити, надіти на цей фільтр і силіконом так само приклеїти і лишити, щоб воно засохло. І коли воно вже засохне, через цей отвір гаєчкою шайбою затягнути і накрити кришечкою. Ось так він виглядає, цей фільтр, вже зібраний. З цієї сторони і з цієї сторони ті підрізані края, все остальне лишилось так, як було. Воно зверху вдягається. Тут зажимається шайбою, під низ я дав ще резинове кільце, щоб, ну, таку резинову шайбочку, щоб воно не сосало грязне повітря через, може, через цю шайбу, ніби десь попри бляшку. Все, резинове ущільнююче кільце, його там видно. Зверху бляшка, ці края за силіконом. От воно висихає, зверху собі можна потім брати отак от. От, кришка спокійно закривається, без напрягу. І все, скручується і маємо паперовий фільтр. Дякую за перегляд. Всім гарного дня. До побачення.